Сьогодні зранку масована атака на всю Україну була знов спрямована, зокрема, на об'єкти критичної інфраструктури. Ворог продовжує техногенний шантаж і тиснути на всіх людей на території України, щоб не було розуміння, що наші успіхи на фронті якось його підривають. Не маючи просування по суходолу, не маючи успіхів в бойових діях, ворог діє ось таким варварським терористичним способом. Зокрема, по південних регіонах було випущено шістнадцять ракет, з яких три калібри морського базування і ракети типу повітряного базування типу Х п'ятдесят п'ять, Х сто один. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури, куди, власне, мітив ворог в Ладижині і в Вінницькому районі. Це теж наша зона відповідальності. Зараз там тривають рятувальні роботи, є двоє постраждалих, поранення отримали два охоронці підприємств. Решта ракет були збиті силами протиповітряної оборони, п'ять над Одещиною і вісім над Миколаївщиною. Наразі ще проводиться перевірка, оскільки ви розумієте, що така масована атака – це дуже велика площа, яку треба обстежити і перевірити. Я впевнена, що місцеві органи влади все перевірять і зафіксують. Поліція і відповідні структури зафіксують засоб, відповідні кримінальні провадження, якщо були порушені норми і правила ведення війни, відповідно, і тоді буде надана така інформація. Запуск ракет відбувався з Каспію, це стратегічна авіація, яка відповідно і влучала ракетами типу Х. І також були випуски з Чорного моря, з тих ракетоносіїв, які там перебувають на чергуванні. Критичної ситуації не настало, війна триває, просто, можливо, для когось це було несподіванкою через те, що більш спокійні регіони, які тилові і далі від лінії фронту, прийшли вже більш-менш в звичний для себе ритм такого життя безбойового. Але треба усвідомлювати, що можливі повтори і таких самих масованих атак в тому числі, тому треба мати на поготові і тривожну валізу, і запаси предметів першої необхідності, ліки, якщо ви їх приймаєте системно, воду, води запас, запас продуктів, і якщо є маленькі діти, врахувати їх потреби також. Тобто треба бути готовими до того, що ворог буде тиснути, ворог буде продовжувати свій терор. До того ж і врахувати, що ураження об'єктів інфраструктури може призвести до перебоїв зі світлом, з теплом в майбутньому і водою. Тому такі запаси мають бути і стратегічні в кожній родині.